Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду маринувати скумбрію, похожу таку, як ми купляємо копчену. Це можна зробити в домашніх умовах. І це зовсім не складно. Нам потрібно дві скумбрії. Потім потрібно нам зробити розсіл. Для цього літр води, сіль. Сіль я беру кам'яну нейодовану, і нам потрібно 3 столові ложки, цукор 2 столові ложки. Також нам потрібно шелушиння із цибулі, така гарна горсточка, я вже промила, підготувала. І також чорний чай. Потрібно 2 столові ложки або 3 пакети я взяла. Рибу я поки що відставляю. Нам потрібно заварити розсіл. Для цього всі інгредієнти: сіль, цукор, чай і листя із цибулі. Все складую в кастрюлю, заливаю літром води і ставлю кип'ятити. З того часу, як закипить, прокип'ятити 3-5 хвилин. Ну, ось наш розсіл покипів, заварилося все. Я тепер виключаю і залишаю, щоб наш розсіл охолонув. Ось поки розсіл наш охолоджується, я рибу почистила і ось в такому стані буду маринувати. І тут нам саме сложніше, я б сказала, знайти форму, щоб покласти рибу дві рівненько. І щоб було компактно, щоб розсіл, щоб вона не широка форма була, щоб лишній розсіл не розливався, щоб він нам покрив нашу рибу. Ось я знайшла таку форму для випічки хліба. Зараз я її застелю стрейч-плівкою, підготую. І ось так я в два шари виставила форму, підготувала. І тепер перекладую. Ось бачите, як чудово якраз поміщається. Це вже я приберу. Ось так поміщається наша скумбрія чудово. Ось наш розсіл охолонув, я його процідила. І тепер заливаю рибу.
Ось чому потрібно було ємність невелика, якраз щоб покрило рибу, тому що якщо ємність буде більша, розсіл розтечеться і рибу потім не всю покриє. Але все одно два рази на день, тобто вранці і ввечері, ось так кожного дня рибину перевертаємо. І так залишаємо в холодному місці на 3 дні. Гарно промаринувалася, пройшло 3 дні. Я витягнула її із розсолу, розсіл вилила, нам більше не потрібен. А рибу положила, щоб вона трошки підсохла. Ось така вона сухенька, зовсім як копчена ми купляємо. Дуже гарна. І вже можна нарізати і пробувати. І ось я нарізала нашу скумбрію. Ось така смачна, ароматна, дуже смачна риба. І бачите, вона одинакового кольору. Коли її, так сказати, коптять на продажу і продають, ось тут вона зовсім такого жовтого кольору, і видно, що вона замочена була в жидкому димі. Те, що нам дуже вредне. А ця риба жовтенька, смачна. І ви знаєте, що ви робили і як ви робили. Смакуйте, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик, щоб получати повідомлення про наступне відео. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!